Говори. Що воно таке? Пливе і ллється, часом на камінь дереться. Як немає, все всихає, звір і птах страждає. Як ви вже здогадалися, сьогодні ми розмовляємо про воду, про чарівницю воду, про те, як людина щодня використовує її. Вода – це найбільший скарб на землі. Подивимось на макет земної кулі і побачимо, що океани, річки, моря, озера, лимани займають більшу частину планети. Неодноразово ми вже з вами розглядали властивості води та її користь для мешканців землі. Людина не може підійти до річки та напитись води, як це робить тварина чи комаха. Їй потрібна чиста, очищена вода. Людям вода край необхідна. Людина підходить, відкриває кран, і з нього тече вода, прозора, бо вода не має ні кольору, ні смаку. А чи замислюєтесь ви, як вода потрапляє до нас у крани? Для своїх потреб людина використовує багато води, а беруть воду з річки. Звідти вона потрапляє до водоочисних споруд. Тут воду обробляють спеціальними розчинами, очищають від піску, бруду, різних мікробів, фільтрують, і вона стає зовсім чистою. Потім чисту воду насоси качають у підземні трубопроводи. Інженери прокладають труби до кожного будинку, дитячого садка, пікарні, школи, щоб вода доходила до верхніх поверхів і люди могли користуватися нею. Пропоную вам невеличкий експеримент самостійно профільтрувати воду. А допоможе вам у цьому капітошка.
Матеріали та обладнання, які нам потрібні. Дві склянки з водою, дві порожні склянки, порошок крейди, чайна ложка, лійка, фільтрувальний папір або ватний диск. Приготуйте, будь ласка, все необхідне обладнання.
Приготуйте суміш крейди та води у дві склянки з водою. Всип по чайній ложці порошку крейди та перемішай. Проведи очищення води способом відстоювання. Для цього суміші в одній із склянок дайте постояти кілька хвилин. Проспостерігайте, як вона розділяється на два шари. Після цього відділіть чисту воду від крейди в окрему склянку. Проведи очищення води способом фільтрування. Для цього помісти в порожню склянку лійку з фільтром. Пропусти крізь фільтр суміш крейди та води. Та спостерігай, як чиста вода проходить крізь фільтр. Четверте. Зроби висновок про те, яким способом краще та швидше очищати воду.
Вода – один з найбільших скарбів на планеті. Тож, будь ласка, не кидайте сміття у воду і дома слідкуйте, щоб був щільно закритий кран. Давайте разом з вами берегти цей великий скарб природи. До побачення!